Привіт! Як мене чути видно? Сьогодні ми з вами в прямому ефірі. Давненько в нас не було з вами прямих ефірів, тому починаємо. Я думаю, що інтернет не пропаде, світло не виключать, хоча, <laughs> можливо, всяке. Може бути таке, що вимкнуть світло, але нормально. Дивіться, сьогодні я дам вам інформацію, своєрідну практику, що потрібно робити, щоб здійснити абсолютно будь-яке бажання. Абсолютно будь-яке. Взагалі немає різниці, яке бажання ви хочете реалізувати. Абсолютно будь-що підходить під цю практику і роблячи її, ви сто відсотків отримаєте те, що хочете. Але тут важливо, що потрібно ви самі і потрібно особисто ваша віра. Тобто я вам просто розповім, а далі все залежить від вас. Або ви це візьмете, будете пробувати, будете робити, будете свято в це вірити і застосовувати, або просто прогорнете. Це також є нормально. Дивіться, для того, щоб виконалось абсолютно будь-яке бажання, спочатку потрібно придумати, що ви хочете. Потім свято в це повірити. От конкретно свято повірити в це. Логічний розум, який шукає завжди логічні пояснення, його потрібно наче як от відложити в сторону, наче як виключити, наче як просто положити його десь там в шухлядку, хай він там собі лежить. Повністю виключаєте свій логічний холодний розум. Вся конкретна інформація, вона буде стосуватися того, що вам потрібно буде зробити фокус уваги на тому, що ви хочете мати. Не те, що у вас конкретно по факту вже є. Через те, що дивіться, людина, вона складається з своєрідної енергії, своєрідної вібрації, вібруючи конкретно на тих енергіях, ми притягуємо абсолютно все те, що ми транслюємо. Тобто конкретно наша вібрація, вона притягує конкретно до нас все те, чим ми вібруємо і на якій енергії ми вібруємо. От якщо моя рука зараз отак трясеться, да, вона конкретно вібрує, от вона конкретно притягує до себе певну вібрацію, розумієте? Так же само кожна з нас, абсолютно кожна людина, вона має свої вібрації, вона має свої енергії. І, відповідно, будучи і перебуваючи на тих енергіях, вона конкретно притягує до себе все те, що вона транслює, розумієте? Наче якби легко, але наче якби складно. Дивіться, конкретно, наприклад, кожна людина, вона може включити аналіз, проаналізувати все своє життя і зрозуміти, от я дійсно там раніше не мала того-того, тепер воно в мене є. Я дійсно раніше не знала там то-то-то, раніше не було того, тепер воно в мене є. Проаналізуйте своє життя і подивіться, що я кажу правду через те, що раніше ви чогось не знали і не мали.
Але ви приділили фокус уваги тому, ви пізнали це, і тепер ви конкретно це знаєте. От, наприклад, я не знаю якусь певну інформацію, я насправді не знаю, що це. Але потім я от починаю читати цю інформацію, починаю дізнаватися, питаю в інших, і я конкретно пізнаю все те, про що, що мені треба, да, що то таке і як, з чим його їдять. От, наприклад, людина раніше не вміла їздити там за кермом, да? От вона не вміла їздити, не знала ці самі правила дорожнього руху, не знала, як там ці коробку ту переключати, як там взагалі ті педальки регулювати і так далі. От людина не знала, і це факт. Да? Проходить певний період часу, вона приділяє тому увагу. От вона конкретно починає вивчати правила, йде там в автошколу, знайомиться з іншими людьми, яка її учить і так далі, і так далі. І відповідно проходить певний період часу, і людина починає їздити за кермом, розумієте? От вся фішка в тому, що для того, щоб здійснити своє бажання, будь-яке бажання, абсолютно будь-яке бажання, вам спочатку потрібно в це повірити, що воно у вас уже є. Вам потрібно зрозуміти, що конкретно для вашого логічного розуму і по факту, от зараз, по факту, да, от ви аналізуєте, і по факту у вас його немає. І ви дійсно бачите, що у вас немає його. Наприклад, там, ви хочете придбати машину, по факту зараз у вас тої машини немає. Ну да, по факту її і немає. І насправді так і є. І ви подивитесь на цю всю картину і ви скажете, ну немає машини, ну от немає. І це правда. Тобто конкретно для логічного розуму, для наших основних таких дій ми конкретно бачимо, що цього немає. І нам важливо свято повірити в те, що воно у нас уже є. Тобто от ми настільки от прямо впевнені в тому, що воно у нас уже є, і заходимо прямо у ту вібрацію, у той стан, і конкретно вібруємо на тій частоті, і воно автоматично до нас приходить. Автоматично. Нам не потрібно роками пахати на роботі, збирати по два гривні, відложувати ці всі грошенята для того, щоб щось потім собі купити. Не потрібно цього всього робити. Вам потрібно зайти в той стан. Дивіться. От в людини конкретно зараз недостатньо грошей, або мало грошей, або ну, немає грошей, да? От, ну, типу мало. І ми кожного разу кажемо, мало грошей, недостатньо грошей, немає грошей, зарплата мала, немає грошей, немає грошей, немає грошей. От відчуйте, от ми вібруємо на цій частоті, тобто ми конкретно для Всесвіту транслюємо немає грошей, немає грошей, немає грошей. Це така своєрідна мантра, яку ми читаємо. Підсвідомо, несвідомо, неосознано. От конкретно просто ми стверджуємо факт, бо по-справжньому так і є, бо по факту так і є. Для нашого логічного мозку по факту, да, воно дійсно так і є, дійсно немає. І кожного разу, конкретно підсвічуючи цю подію, ми перезаписуємо для себе ту ж саму систему. Ми перезаписуємо до себе ту ж саму інформацію. Тобто ми конкретно кажемо, немає грошей, немає грошей, немає грошей, немає грошей. І ми надалі перезаписуємо, немає грошей.
Ми надалі транслюємо, немає грошей, проходить п'ять років, а ми далі кажемо, немає грошей, через те, що, ну, по факту їх немає. А вся суть в тому, от прямо усвідомте, от прямо попробуйте мене почути. Вся суть в тому, що те все, що ми говоримо, та вібрація, яку ми випускаємо, випромінюємо, все те воно і притягується. Тобто ми конкретно кажемо, немає грошей, автоматично ми підключаємось до цієї вібрації, автоматично ми притягуємо у своє життя те, що насправді грошей немає. І ми проходить п'ять років, десять років, п'ятнадцять, а їх далі немає. І ми далі стверджуємо немає, і далі немає. І так все життя аж до того кінця, коли наше тіло не піде в землю, а наша душа не піде кудись там інше, в інший вимір. Розумієте? Тому важливо, важливо, критично, для того, щоб виконалось ваше бажане, ви наче як обманіть свій логічний розум. Тобто, по факту, зараз у вас дійсно немає. І по факту зараз у вас дійсно цього немає. Ну, тобто, от, наприклад, да, от ви дивитесь на свій гаманець, у вам там, у вас там дійсно немає, не знаю, мільйона доларів, да? Або там, ну, він, напевно, не поміститься в гаманець, ну, наприклад, там в шухлядку, да, або там, де у вас гроші зберігаються, ви туди дивитесь, і там дійсно немає, да, там в кожного певної суми. Тобто для кожного теж своя сума. Не означає, що всім конкретно потрібна якась певна сума. Для кожного своя. Але от ви дивитесь, і у вас там дійсно її немає. І ви такі, ну да, да, немає. Але в голові, от прямо в голові, тримайте святу віру в те, що воно у вас уже є. Далі, обов'язково заходьте в медитації, обов'язково заходьте в практики, обов'язково йдіть в пропрацювання себе, обов'язково йдіть в знайомство з собою. І прямо от свято повірте в те, що воно у вас уже є. Зайдіть у той стан, от прямо зайдіть у той стан, що воно у вас уже є, відчуйте. Наприклад, як ви ті гроші берете, як ви йдете в магазин, як ви розраховуєтесь в магазині, як ви прийшли на касу, ви купили, наприклад, там булку хліба, яка коштує тридцять гривень, наприклад, да? Ви купили цю булку хліба, але ви собі в голові тримаєте, що ви там платите три тисячі гривень за якесь морозиво. Тобто, розумієте, ви перезаписуєте свої програми. Тобто ви пішли в магазин, там конфети коштують, там, не знаю, двісті дев'яносто гривень, да? І ви такі, так дорого, о, скільки грошей, Боже, яка ціна! Розумієте? Ви конкретно це записали на, для себе, ви конкретно це протранслювали. Тобто Всесвіт, він, він не, не наш чоловік, він не наші родичі, він не наші рідні, він не виконує наші такі, знаєте, придумані якісь там ребуси, кросворди, якісь там забаганки, коли ми, такі дівчатка, любимо, наприклад, сказати ні, але це не означає, що ні. Це означає, що може вдруг, якщо ти запитаєш мене ще раз, то я подумаю. А якщо, можливо, ти мене по-іншому запитаєш, або якимсь там іншим ракурсом, або з якимсь там таким, знаєте, з таким предлогом, ну тоді я скажу тобі по-другому. Або, типу, я сказала ні, але це не означає, що ні. Це означає, що ну так, але невідомо. Розумієте, Всесвіт, він не такий. Він конкретно зчитує нашу інформацію, на якій ми вібруємо. От конкретно є ми, да? Конкретно кожного є ви. І ви от проаналізуйте своє життя. Поспостерігайте за тими словами, які ви транслюєте кожного дня. Як часто ви говорите інформацію, там чогось немає, не вистачає, недостатньо, мало, погана зарплата, мала зарплата і так далі. Чим більше ви транслюєте оцю інформацію, тим більше ви перезаписуєте для себе все те саме. Ви скажете, так а як тоді бути? Ну, тобто, якщо в мене реально мала зарплата і реально немає грошей, як я можу казати, що вони в мене є, якщо в мене їх немає? Отут і вся фішка. Конкретно для інших людей ви і не повинні там казати, та, що типу там в мене там то-то, то-то, то-то. Ви повинні самі свято повірити в те, що у вас вони вже є. Що у вас вони вже є, розумієте? Потім ви повинні спостерігати за всіма можливостями, які до вас приходять, і використовувати їх. Ви повинні пропрацьовувати свій стан, ви повинні знайомитись з собою, ви повинні підключатись до тої вібрації, що у вас уже воно є. Тобто ви реально бачите, що у вас немає грошей, але ви собі в медитацію сіли і ви конкретно відчули, що у вас уже є ті гроші. Ви пішли в супермаркет і ви купляєте, наприклад, там булку хліба, або там пляшку молока, або там, не знаю, цигарки, будь-що. Ви купуєте це все, да? І ви уявляєте собі, що ви розраховуєтесь якоюсь там величезною сумою грошей. Типу, у вас настільки багато грошей, що ви можете купити собі все, що тільки забажаєте. У вас настільки величезний достаток, що ви можете дозволити собі все, що можете тільки собі запропонувати. Хоча по факту і насправді ви можете цього і не дозволяти, ви можете це і не купувати, і по факту у вас там, наприклад, не вистачає грошей, да, для того, щоб це зараз собі придбати. Але ви от настільки свято вірите в те, що воно у вас уже є, ви конкретно підключаєтесь до тої вібрації, ви конкретно перебуваєте на тій енергії, і воно автоматично до вас притягується. Знову ж таки, наприклад, якщо людина хоче машину, і насправді у вас зараз її немає, тої машини, але ви її дуже сильно хочете. От прямо дуже-дуже сильно хочете машину. Ну немає. От зараз там немає можливості її купити і так далі, але ну от хочеться, так? Далі ви реально тримаєте фокус уваги на тому, що вона у вас уже є.
Якщо, наприклад, ваші рідні, ну, трошки вас підтримують, да? Або ви розумієте, що вони вас там не здадуть в психушку, коли ви будете транслювати цю інформацію, що у вас є уже машина, або скоро у вас буде машина, а вони насправді е, бачать, що її немає і думають, що ви зовсім куку, то дивіться, вам не потрібно конкретно кожній людині транслювати цю інформацію, тобто прийти там прямо до всіх і розказувати, от в мене скоро буде машина, в мене скоро буде то, скоро то. Ви конкретно для себе повинні це знати. Ви йдете на маршрутку, йдете своїми ножками на маршрутку, а в голові конкретно знаєте інформацію, що скоро ви будете їхати на своїй машині. Ви уявляєте, якою вона буде. Потім ви підіть в автосалони, поприцінюйте, що приблизно яка ціна. Підіть на авторинки, подивіться, які є варіанти взагалі тих машин, яка їх вартість тих машин. Подивіться, чи можна взяти, наприклад, в розстрочку, чи можна взяти, наприклад, там десь в когось допозичити, там взяти ту машину. Розумієте? Тобто почніть такими маленькими кроками робити певні дії. Не просто я сижу і я хочу, але нічого не роблю. Або, наприклад, вам родичі кажуть, ну візьми мою машину, там покатайся. Да? Я така, ні-ні-ні, мені це не треба. Розумієте? І ви навіть не посмакували, ви навіть не відчули. Знову ж таки, ви потім виходите з роботи, у вас там є парковка, там стоять машини, да? І ви образно самі собі в голові такі, типу, а де це моя машина? А де це я припаркував чи припаркувала машину? Ой-ой-ой, а де це моя машина? І знаєте, таким, типу, якби граючим, таким, в такому граючому стані ви з легкістю притягнете до себе все те, про що ви думаєте. Якщо ви, наприклад, маєте погане здоров'я, або маєте проблеми зі здоров'ям, або маєте дуже критичні такі ситуації, да, вам потрібно, от ви оцінили ситуацію, ви реально бачите, що да, проблема. Далі ви переводите фокус уваги на те, що у вас все супер класно. Тобто ви здорові, ви п'єте воду і ви самі собі в голові кажете, я повністю здорова, я ісцілилась, я повністю здорова, я ісцілилась. Ви ходите, гуляєте, ви прямо дихаєте тим воздухом, повітрям, і ви вдихаєте це чисте повітря, і ви прямо от наче відчуваєте, як вам повітря в носик заходить, і воно наче все оце погане виштовхує з вашого організму. Дуже класна практика, коли ви підете до дерева і, відповідно, ось так ручками приложитесь до того дерева і будете прямо відчувати, як оце повітря заходить до вас в носик, і через ноги всі ваші болячки виходять в землю. От, от таким чином. І ви отак періодично, застосовуючи оці знання, конкретно вірячи, от прямо вірячи в те, що воно у вас уже є, ви неізбіжно, от почуйте, неізбіжно прийдете до того, що воно у вас появиться. Але скільки це буде часу, і скільки потрібно на того сил, наскільки потрібно на того вірити, і скільки потрібно часу для того, щоб воно збулося, притягнулося, це буде конкретно залежати від вас, від вашої віри і від того, наскільки ви насправді цього хочете. Бо дуже багато випадків буває таких, що людина насправді хоче, але всередині не дозволяє це собі. Тобто, от вона почула інформацію, і вона каже, ну да, да, я спробую. Вона починає пробувати, але всередині не вірить в це, що це правда. Вона не вірить в це, що можна так зробити. Вона не вірить в те, що можна притягнути до себе в життя. Привіт, привіт. Що можна притягнути до себе в життя ось ці моменти, і насправді можна притягнути все те, про що людина хоче. І ось ця невіра, вона конкретно притягує іншу невіру. Тобто в нашому житті відбувається все те, в що ми віримо і куди ми приділяємо фокус уваги. Якщо у нас фокус уваги направлений на те, що ми маємо проблеми зі здоров'ям, немає грошей, поганий чоловік чи там ще щось, бо типу конкретно по факту так і є, то саме те ми і транслюємо, і саме те ми перезаписуємо, і саме те ми притягуємо. Тому я вам дуже сильно рекомендую. Загадайте будь-яку ціль, попробуйте ось цей метод. Загадуєте будь-яку ціль, будь то машина, квартира, не знаю, що-небудь, абсолютно будь-що. І от свято в це повірте. От прямо свято повірте в те, що воно у вас уже є. Не через те, що я вам сказала, або не через те, що ви десь почули, або не через те, що так сказали робити. От прямо з всією серединою. Свято повірте, що у вас уже то є. Розумієте? Далі, не транслюйте той факт, типу, як логічно через мозок, а дозволяйте таку більшу фантазію, вмикайте ось ці такі вібрації і усвідомлено дійте. Зрозумійте, що кожна людина притягує тільки те, куди приділяє фокус уваги. Якщо ви весь час кажете «немає грошей, немає грошей», ви і притягнете те, що у вас немає грошей. Розумієте? Ви не притягнете абсолютно нічого іншого. Ви конкретно притягнете те, не можна по-російськи, буде тільки українська мова. Тільки українська мова. Е, ви притягнете в те, про що ви свято вірите, і все те, що вам насправді потрібно і на, на які вібрації ви вібруєте. Якщо ви вібруєте на те, що у вас немає, не вийде, не получиться, а вдруг не зможу, а вдруг зможу, ви оцю тривогу, ви оце перебування на отаких, отакім рівні коливань, ви оце і притягнете до себе, розумієте? Тому обов'язково свято вірите в те, що у вас воно вже є, і далі робите маленькі кроки для того, щоб це досягнути. Звичайно, ви скажете, якщо я буду лежати на дивані і просто вірити в те, що там в мене прийде машина, але я нічого не буду робити. Тобто, наприклад, вам приходить ваш там товариш, друг, знайомий і каже, дивись, є можливість там придбати машину, але можна її взяти в розтермінування, отака то вартість, і ви можете її дійсно придбати. І ви такі лежите на цьому дивані, да, помедитували і такі думаєте, ну да, по суті можна, але я не хочу, ой, та це бред, нас обмануть, та-та-та, і оце так. І далі ви відкинули цю ідею, знов відкинули, ще відкинули, і відповідно не взяли і не використали ніякої можливості. І далі сидите і ждете. Відповідно, ви пройдуть роки, ви далі будете сидіти і ждати. Тут головне, щоб ви почули мене, усвідомили, що абсолютно кожна людина, вона настільки абсолютна, от настільки кожна людина абсолютна, що вона пізнає все те, куди направляє свій фокус уваги. Якщо ви направили фокус уваги на те, щоб пізнати машину, щоб придбати собі машину, щоб у вас появилась машина, вона неізбіжно у вас появиться. Якщо ви направили фокус уваги на те, щоб бути багатим, щоб мати багато грошей, щоб у вас було таке шикарне, розкішне життя, воно у вас обов'язково появиться через те, що ваш фокус уваги, він конкретно там. Розумієте? Ви конкретно відчули, ви конкретно посмакували, ви конкретно заходите в медитації, ви відчуваєте той стан, розумієте, ви відчуваєте той стан, в якому ви прямо от відчули, от відчули, що вам це потрібно, що ви це хочете. От, наприклад, ви лягаєте спати, перед тим, як заснути, ви все одно в голові прокручуєте там якісь сценарії, щось там собі в голові продумаєте, розбираєте якісь певні ситуації. Ви коли лягли, от ви уявіть, що у вас уже є те, про що ви хочете. Наприклад, якщо ви хочете машину, ви собі улягли і ви уявили, як у вас уже є та машина, як ви уже керуєте за кермом тої машини, як у вас уже вона є. І коли, наприклад, ваші родичі, друзі, знайомі, близькі і так далі питають вас, коли буде машина, то ви кажіть «скоро». От розумієте, отут таке корінне слово. Ви кажіть «скоро». І прямо свято вірте в те, що воно у вас уже є. Через те, що наш мозок, наша система, наше тіло, наша енергія, наша вібрація, вона працює таким чином, що конкретно ми стаємо тим, куди приділяємо свій фокус уваги. Тобто, якщо наша увага направлена на те, що немає грошей, немає грошей, немає грошей, немає грошей, ми кожного разу читаємо таку мантру, і ми підключаємось до цієї енергії, і в нас їх дійсно немає. І для того, щоб виконалось будь-яке ваше бажання, спочатку ви усвідомлено робите певні кроки, свято вірите в те, що воно у вас уже є. Не хочу мати, не буду мати, неможливо вдруг, а може, ай боженька, пожалуйста, дай мені, але може я не знаю, але ой, я не вірю, або, наприклад, ви настільки, є багато випадків, що людина настільки не вірить в себе, вона не вірить в те, що Бог може їй щось дати. Але насправді Бог – це і є частина вас, розумієте? В кожного з вас є душа, а кож... оця ваша вся душа, да, це і є частина Бога. Тому обов'язково свято вірте в те, що воно у вас уже є, і далі ви, перебуваючи на цій вібрації, автоматично до себе це притягнете. Медитації, Перебування в тому стані, часте, часта уява, те, що воно у вас уже є, своєрідний такий обман мозку, там, де по факту його немає, але ви настільки в це вірите, ви настільки туди даєте енергію, ви настільки хочете це мати, ви настільки вірите в те, що воно у вас вже є, що воно неізбіжно до вас прийде. Та сама ситуація, коли ви йдете в спортзал, починаєте качати свою прекрасну попу або там свої мускули, да? Ви займаєтесь, ви йдете туди і ви конкретно знаєте, що ви сто відсотків накачаєте собі той же самий прес або ту ж саму попу. Ви починаєте качати, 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 проходить певний період часу, і у вас насправді появляються там ці самі біцепси і прекрасніша попа, розумієте? Тобто просто певний період часу праця в тому напрямку дає вам конкретний результат. Але тут важливо, коли ви повірили в це, ви застосовуєте це, ви не провели там, наприклад, тиждень, два тижні, три тижні, день, два, повірили, зайшли в той стан, помедитували і такі, ну все, я жду. Коли це воно буде? Все, я вже чекаю, коли це воно вже здійсниться, коли це вже нарешті прийде там той час, коли до мене появиться ця машина, чи там до мене щось прийде. Вам потрібно усвідомлено діяти, усвідомлено знати, що воно сто відсотків прийде і воно сто відсотків буде. Але коли це відбудеться, залежатиме від вашої віри. Чим більше ви свято вірите в те, тим швидше воно до вас прийде. Тому підсумок. Для того, щоб здійснити будь-яке бажання, потрібно свято в це повірити. Зайти в той стан і прямо відчути і посмакувати, що воно у вас уже є. Прямо от прожити цей момент, і чим більше ви його проживаєте, тим краще воно до вас притягнеться. Прямо енергетично, прямо от відчути, відчути, що у вас воно уже є, і далі конкретно робити певні дії, свято вірячи в те, що воно у вас уже є, коли навіть по факту його у вас немає. Наче як обдурювати таким чином мозок, стверджуючи інформацію, що воно у вас уже є. Ця система працює в мене. Я цю систему застосовую. Таким чином в мене появилось дві машини і квартира. Якщо вам це буде підходити, попробуйте застосовувати ось таку методику. Якщо є питання, то, будь ласка, я думаю, що ефір збережеться, я його залишу на сторінці. Пересилайте його своїм знайомим, друзям, родичам і всім, кому тільки бажаєте. Ставте лайки, залишайте коментарі і пишіть, якщо щось не зрозуміло, то знову ж таки пишіть під, під ефіром якісь такі деталі, які для вас потрібно уточнити. Тобто, якби щось, можливо, ви хочете уточнити або щось є незрозумілим, то я поясню. І дивіться, Якщо інші вам там кажуть, це не працює і так далі, то окей, хай так і кажуть, і це насправді є правда через те, що ми настільки універсальні, що ми пізнаємо абсолютно все те, куди приділяємо свою увагу. Тобто, якщо одна людина вірить в те, що воно не працює, воно і насправді не працюватиме. Якщо інша людина вірить в те, що воно працює, воно насправді працюватиме. Коли я казала своїм рідним, що я хочу то-то, то-то, вони з мене сміялися. Вони казали, що я зовсім неадекватна і взагалі ненормальна, і таке неможливо. Я конкретно свято в це вірила, що це можливо. Я конкретно робила певні кроки, і хто б що мені не казав, я просто йшла до своєї цілі. Я конкретно вірила, що воно у мене вже є. Мені кажуть, це не, неправда, такого немає, це смішно, такого неможливо. А я собі конкретно вірила, що воно в мене вже є. Я вибила, вибивала телефон, завершувала розмову і далі свято вірила в те, що воно в мене вже є. Я уявно відкривала свою квартиру, я уявно уявляла, які меблі в мене там стоять, я уявно свято вірила в тому, що воно в мене вже є. Тепер в мене це все є, розумієте? Тому, будь ласка, кому актуально, хто бажає, пробуйте це все на собі, а потім з часом, привіт-привіт, поділіться зі мною своїм результатом. Всім пока і всім щиро-щиро дякую за увагу.